На черзі в збірці у нас акумулятор. Це, до речі, акумчик куплений в наборі із електровелосипедом. І, як ми бачимо, елементи тут різні. Тут синіват і якісь наподобі, я не знаю, наподобі Samsung тридцять п'ять Е, наче. Ну, схоже, але вони по ємкості схожі, по опору схожі. Але факт того, що акумулятор сезон відкатав і він накрився. Тому, ну, смисл людині, от зараз, ну, відремонтував би його, ну окей, ну щоб на що? Щоб місяць людинка поїздила і все потім знову до мене привезла. Ну, тому я рекомендую збирати на нових якісних елементах. Вони прослужать довше, чим оця нестабільна збірочка з різних елементів. Плюс на акумулятор даю гарантію, тому людинка в будь-який час, якщо щось трапилось, звернеться.